Ну що, любі друзі, рада знову бачити вас в себе на каналі. З вами знову NatellaRomanivna. Так, зараз запалимо свічечку, поставимо її тут і будемо робити розклад. Отож, а що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми з вами подивимося на те, яка весна очікує наших любих тільців. Для цього я візьму колоду Царство фентезі. Подивимося, яке казкове життя очікує тільців весною. Так. Отож, любі мої тільці, як завжди вам нагадую, що розклади, які я роблю по сезонам, вони загальні, вони можуть резонувати не з усіма, тобто будуть резонувати з більшістю, але пам'ятайте, що всі ви різні особистості і можуть резонувати не з усіма. Тому, якщо вам потрібен особистий розклад, то пишіть, звичайно ж, в особисті повідомлення, а цей буде загальний. Отож, тільці, а поки ви дивитеся цей розклад, давайте ви сконцентруєтеся на тих планах, які у вас є на весну, що ви вже запланували, що ви хочете зробити. Можливо, у вас є якісь зустрічі, можливо, якісь такі серйозні придбання, можливо, якісь плани на роботу, на навчання, на романтичне життя. От зараз ми з вами про це все подумаємо і на цьому зосередимось. І подивимось взагалі на 3 весняних місяці по загальним енергіям, що вас буде очікувати, і розглянемо якісь конкретні сфери по роботі, по коханні, по здоров'ю, і також отримаємо поради карт. Ось такий у нас буде з вами розклад. Отож, давайте почнемо, тільці. Глянемо для вас на 3 місяці, що підготували для вас 3 місяці весни. Так, давайте дивитися. 3 місяці весни для тільців. Отож, давайте дивитися, що у нас тут є. Так, дуже цікаво, дуже цікаво, тому що у нас тут будуть вже по картам видно, що у нас тут будуть почуття будуть вирувати. По-перше, давайте почнемо з березня. В березні у вас буде таке відчуття, що ви перенасичені. Тобто у вас буде така перенасиченість емоціями, перенасиченість враженнями, що вам уже нічого не буде хотітися. Тобто у вас перед цим, а скоріше за все, в лютому настільки було або буде настільки багато різних емоцій, ви всього стільки будете переживати, що вам уже в березні місяці у вас буде таке відчуття, що все, я вже всього наївся, я вже нічого не хочу, в мене все є, в мене все було.
От, і буде саме таке відчуття, знаєте, коли ви от буквально, знаєте, от на якомусь такому застоллі, десь на якомусь святі, на Новий рік, коли ви наїлися, але перед вами ще стоїть повний стіл різних страв, і вже нічого не лізе, але очі завидющі, начебто ще й хочеться, але вже, ну, сил немає вже <laughs> нічого їсти. От таке у вас буде відчуття, але в плані емоцій, емоційне. Це може бути в плані емоцій, скажімо так, пов'язаних з вашим особистим життям, з реальними подіями у вашому житті, або ж, може, з певними новинами, навіть соціальними. Тому я б вам тут рекомендувала в березні місяці трошки обмежити, якщо ви підсіли на новини, на різних політологів, політиків, як багато зараз робить, то я б вам рекомендувала обмежити трошки перегляд цих новин, тому що, ну, тут може вас просто кидати, знаєте, дуже в такі емоційні качельки, і це вас буде дуже виснажувати. Тобто цей весь емоційний накал буде у вас витягувати дуже багато енергії, тобто у вас не залишатиметься енергії на інші справи. Ось так от, ось такі в нас події будуть у березні місяці. Далі давайте наглянемо на квітень. Квітень буде місяцем досить таки пасивним. Це буде місяць присвячений, скажімо так, тому, щоб ви перегрупувалися, передивилися, що у вас там відбувається в житті, проглянули ті сфери, які вас тривожать, і якось провели, так би мовити, реорганізацію своїх певних планів на майбутнє. Тобто це буде такий місяць пасивний, коли ви будете вирішувати, а куди мені? А мені от туди податися чи сюди податися, може поміняти роботу, може мені якось там поміняти відношення до людини, з якою я, чи може взагалі з кимось іншим зустрітися. Тобто це буде такий місяць переосмислення, коли ви вже відчуваєте, що треба щось міняти, але що саме міняти, ви поки що не знаєте. От тому по двійці жезлів ви будете цей момент вивчати. Тобто вивчати, приглядатися, дивитися, що у вас де як, які ресурси є, яких ресурсів немає. Такий буде місяць, знаєте, от неактивний, такий досить пасивний, але іноді це дуже корисно, особливо після дев'ятки чаш, коли у вас тут така певна апатія від перенасичення емоціями в березні, в квітні, ви будете потрошку відходити від всього цього, але це буде дуже такий повільний процес. Далі, туз чаш на травень. Ну, дивіться, це дуже цікава карта, тому що тут, по-перше, це може бути якась приємна новина по тузу чаш, це може бути якась можливість відчути нові емоції. Тобто це можливо, якщо ви не одружені, не заміжні, то це може бути натяк на нові відносини, і, знаєте, іноді це може бути натяк навіть на дитину, на зачаття. Тому Туз чаш, він буде, в принципі, давати на травень місяць дуже багато такої енергії, ну, от коли хочеться закохатися, такої от радісної енергії. Тобто пробудження природи, воно буде у вас пов'язане дуже сильно з пробудженням такої жіночої енергії або чоловічої енергії. Тобто буде такий от прилив сил. Тобто, оскільки туз чаш, це, бачите, про воду, про емоції, так би мовити, всі рідини в вашому організмі заграють. Тобто буде вас тягнути, знаєте, на походеньки, на подвиги в будь-яких сенсах. Ось така у нас цікава історія вимальовується на цю весну для вас, тільці. Далі, давайте дивитися вже більш конкретно, що там в різних сферах у нас буде відбуватися. І першу сферу, ну, оскільки у нас тут чаші, давайте глянемо на любовну тему. Так, глянемо на любовну тему, розглянемо з вами також три категорії персонажів загально. Глянемо, що у нас буде відбуватися у вашому житті у людей, які знаходяться в стабільних відносинах, або одружені, або в тривалих стосунках. Глянемо на тих, хто самотній і в пошуку партнера, і глянемо на тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Тобто на всіх вас глянемо. Дивіться, під яку ситуацію ви підпадаєте, і будемо з вами розглядати, що ж там в кого з тільців буде. Отож, для тих, хто в стабільних стосунках, а для тих, хто самотній і в пошуку, і для тих, хто в любовному трикутнику. Глянемо зараз на всіх. Отож, для тих, хто в стабільних стосунках, що у вас там буде відбуватися весною, тільці? І тут нам знову випадає чаш, сімка чаш. Ну, сімка чаш – це в нас, як то кажуть, роздрай і шатання, ось таке щось. Тобто у вас буде, дійсно, у вас буде такий період, знаєте, нестабільності, коли ви будете втрачати впевненість в тому, чи варто вам залишатися в цих стосунках. І перед вами буде багато варіантів. Тобто перед вами, можливо, будуть якісь варіанти чоловіків, з якими ви почнете подумувати, а чи не варто мені, скажімо так, поглянути на інший бік і, можливо, розглянути вірогідність вступити в нові стосунки. Тут будуть якісь от варіанти, і не один. По сімці чаш тут не один варіант. Тут вам буде прям багато, буде з чого обрати. Але чи ви вирішите, скажімо так, піти наліво, чи ви вирішите завершити ці стосунки стабільні, які у вас зараз, і вступити в нові, тут по цій карті не ясно. Але буде період таких сумнівів і коливань, коли дійсно перед вами буде момент вибору, що обрати, з ким залишитись із тою людиною, про яку ви все знаєте, чи поринути у нові стосунки. І, до речі, це можливо бути Це, можливо, буде саме те, от, про що я вам казала на березень, тому що це також чаші, тобто це, можливо, буде той період, коли у вас буде настільки великий вибір, що ви не будете знати, ну, взагалі, куди. <laughs> До гарних, чи до розумних, чи десь посередині, але варіантів буде багато. По сімці чаш варіантів багато буде з кого обрати. Так що дивіться, цей період у вас такий перехідний, період сумнівів. Так, але, от, поки я не забула, ще скажу, це може бути і період ілюзій також. Так що будьте обачні і думайте двічі, а то й тричі. Тому що по сімці чаш це може бути ще, знаєте, неоправдані очікування. Тобто, коли вам обіцяють золоті гори, а по факту там зовсім інша ситуація. Тому перевіряйте цих всіх потенційних партнерів і ці всі потенційні можливості декілька разів. Тобто не кидайтеся з головою в омут. Далі, для тих, хто в пошуку. Тільці, які в пошуку. Королева жезлів. Ну, тут гаряченький період ваш очікує, тому що королева жезлів – це жінка, яка не боїться діяти. Тобто проявляйте активність, будьте діяльною, і у вас тут дуже багато шансів зустріти когось дуже цікавого. Тобто тут вам треба бути проактивною. Тобто королева жезлів – це активність, це жінка. По суті, королева жезлів – це, знаєте, скажімо так, асоціація, у королева жезлів вона завжди асоціюється з відьмами. Тому вам треба, знаєте, проявити свою таку відьомську суть, от побути трошки сучкою. Ага, от це може бути так трошки шокувати когось, але тут треба бути, знаєте, такою от сучкою і вставити себе на перше місце, і все у вас буде добре. Варіанти у вас тут будуть, буде з чого вибрати також. Тобто тут у вас вся дорога відчинена, якщо ви будете діяти активно. Тобто сидіти і чекати, поки до вас постукає прекрасний принц, це не варіант. По королеві жезлів треба діяти і брати ініціативу в свої руки. І все у вас складеться дуже добре, і ви приборкаєте того тигра, який вам потрібен у ваших стосунках. Далі, для тих, хто знаходить, <laughs> слухайте, ну, ой, тут навіть і сказати нічого. Для тих, хто в любовному трикутнику. Ось він ваш трикутник, ось ви прив'язані ціпком до цих стосунків, ви не можете з них вийти. По дияволу це, як це називається українською, співзалежні відносини. Сподіваюся, я правильно сказала. Тобто, коли ви залежите одне від одного і не найкращим чином, і ця залежність вам не приносить нічого приємного. Це потакання своїм порокам, так би мовити, це небажання брати відповідальність на себе, небажання дорослішати. Тобто ви в цих стосунках зв'язані буквально, сидите на ціпку і Нікуди не рухайтеся, тому що для того, щоб рухатися далі, вам потрібно взяти відповідальність на себе. Ну, тут ніхто не хоче брати відповідальність на себе, всіх все влаштовує, всіх влаштовує така от прив'язаність, те, що вони отак сидять і мучаються, але нічого не роблять. Ну, по дияволу ситуація так і не поміняється. Тобто, якщо ви знаходитесь в любовному трикутнику, то цієї весни нічого не зміниться. Якщо ви дійсно не будете здійснювати якихось кроків в цьому напрямку. Але по дияволу загальна тенденція, як я вже кажу, це загальний розклад, загальна тенденція про те, що ситуація буде незмінною. Так, це ми з вами розглянули. Розглянули з вами <coughs> любовні відносини, так? Так. Тепер давайте наглянемо на роботу та бізнес, у кого там що. І знову ж таки, давайте ми з вами глянемо три групи людей. Ті, хто вже працює, в кого є стабільна робота, хто є найманим працівником, що у них там відбуватиметься в житті. Тих людей, в кого зараз роботи немає, але він в пошуку цієї весни буде шукати собі роботу. І власники бізнесу. Зараз ми на вас на всіх глянемо. Отож, люди, які працюють на стабільній роботі, є найманим працівником, по-перше. А по-друге, ті, хто в пошуку роботи. І по-третє, ті, хто є власником бізнесу. Так, давайте наглянемо. Так, ті, хто є найманим працівником, що там у вас буде відбуватися? Четвірка пентаклів, ну, стабільність, небажання щось міняти. Тобто, ну, от як все було, так все і буде. Тобто, без змін. Якщо вас це влаштовує, то, ну, просто супер. Якщо вас це не влаштовує, то вам треба буде взяти себе в руки і щось робити в цьому плані, тому що без вашої участі ситуація не поміняється. Четвірка пентаклів – це дуже стабільна карта. Вона вказує на те, що змін не буде. Можливо, будуть, до речі, по фінансам, можливо, будуть якісь такі моменти, тобто можуть або затримувати зарплатню, або якось, ну, якісь можуть бути затримки з виплатою на роботі. Якщо у вас таке бувало, або ви знаєте, що у вас таке може бути, то це може повторитися весною. Але, в принципі, по цій карті ви сидите на одному місці, вчепилися в нього, нікуди не хочете йти, і, ну, ніяких змін тут не прогнозується. Тобто ні підвищення, ні отримання нової посади, ні переведення в інший департамент. Тут все так і крутиться на одному місці без змін. Так, далі. Для тих, хто шукає роботу цієї весни, король мечів, Король мечів, так, шанси є. Шанси є на те, що ви знайдете роботу, але король мечів, він вказує на те, що дуже треба підходити до цього пошуку продумано. Тобто тут на дурничку у вас нічого не вийде. Тобто, знаєте, є люди, яким дуже везе, тобто вони можуть знайти роботу отак от швидко, або вони настільки, знаєте, харизматичні, що їм запропонують все, що завгодно. Тобто через друзів, через знайомих. У вас тут так не вийде. Вам треба буде працювати над тим, щоб знайти роботу, прикладати до цього зусилля, продумувати все. Тобто вам треба буде дуже логічно підходити до пошуку нової компанії, нового місця роботи. Тобто тут треба прям, знаєте, вимальовувати схеми, йти на пролом туди, куди вам треба йти, тобто, ну, застосовувати розум. От. І використати також, що вам тут треба зробити, по цій карті вам також треба використати свої попередні надбання. Тобто вам треба якось в резюме себе показати, знаєте, з найкращого боку. Тому що тут по королю мечів це він дає ще погляд у минуле. Тобто вам треба якось використати свій минулий досвід, так його якось викрутити, щоб він вас подав у найкращому світлі. І ну, легко не буде, тут одразу кажу, по королю мечів тут треба просто, ну, кампанію організовувати по пошуку нової роботи, але шанси на те, що ви її знайдете, дуже гарні, але, як я вже кажу, вам треба от дуже-дуже до цього підходити продумано. Також, що це може бути? Король мечів може також вказувати на роботу, щоб ви шукали роботу, по-перше, або в воєнній сфері, або в сфері медицини, або інтелектуальної роботи. Тобто, тому що мечі – це у нас або люди, які володіють зброєю, це може бути так, або люди інтелектуальної сфери роботи. Тобто, таке от. Ну, дивіться, така от вам порада. І третій варіант для власників бізнесу, що буде відбуватися весною. Ой, у вас все дуже добре. От весною нарешті попре. Тому що тут видно, що ви знайдете чи такий товар, чи таку послугу, яка буде дуже затребувана людьми. І це вам, якщо ви оцей момент прошарите, це вам принесе дуже добрі, скажімо так, прибутки. Тому що карта сила вам показує, що у вас все буде дуже добре, все буде здійснюватися, ви закріпитеся на своїх позиціях, у вас буде стабільний прибуток, навіть він буде рости також стабільно. І це може бути завдяки тому, що ви саме знайдете от щось таке, або в якійсь такій ситуації опинитесь, в якомусь такому, знаєте, якусь нішу займете, яка буде дуже-дуже вам вигідна. От, але тут все дуже добре по силі, у вас все чудово. Так.
Нарешті, тому що зазвичай, коли я дивлюсь власників бізнесів на зиму, там з цими нашими відключеннями просто кожен розклад, який я не відкривала на зиму, там просто, знаєте, ховайся. А на весну нарешті вже ситуація міняється на краще. Так. І давайте ще витягнемо одну карту, знаєте, на здоров'я. Подивимося, що там у нас по здоров'ю. Що ж там у нас по здоров'ю у тільців буде відбуватися цією весною? Давайте глянемо. Лицар жезлів. Ну, лицар жезлів, це може бути проблема. Можуть бути проблеми, як це називається? Цей апарат рухомо, я не пам'ятаю, як він називається, опорно-двигательний апарат. Ну, тобто із цим можуть бути питання. Тобто може бути тема того, що ви десь можете або впасти, або десь забитися, або десь може щось зламати, або може бути от втрата рівноваги таке, тому що несетеся як шалений кудись вперед, не дивитеся собі під ноги, не звертаєте уваги на перепони, а вас несе, вам треба, знаєте, <coughs> швидко опинитися там, де ви хочете опинитися, і це може, скажімо так, призвести до того, що ви десь можете просто впасти, побитися, або може вивернути там, знаєте, гомілку, або щось от таке. Тобто якийсь такий от травматизм, не дуже серйозний, але може бути певний травматизм. І, до речі, може бути він пов'язаний із транспортом, із машиною, там, якщо ви їздите. <clears throat> Ось так от. От, але так, щоб тут було щось таке суперсерйозне, я б не сказала. Але будьте обережні зі швидкістю. Тобто дивіться собі під ноги і будьте обережні зі швидкістю. Ну і з транспортом на дорогах також. Так, значить, ми з вами розглянули загальну картину. Давайте ми тепер, знаєте, що з вами зробимо? Давайте вам витягнемо несподіванку сезону. Зараз витягнемо, яка несподіванка вас очікує, тільці, цієї весни. Маг, ну, старший аркан, несподіванка непогана. Десь вам дуже сильно підфартить в якоїсь справі. Тобто, і це буде несподівано. Тобто, якось так складуться обставини, що вам там, де ви не очікували, вам буде допомога. І воно так складеться так, що ви просто вислизнете, знаєте, з проблемної ситуації дуже швидко. І ви потім ще будете думати і дивуватися, як це так могло статися, як я взагалі проскочив цю проблему, що вона мене омайнула, і це буде просто супер. Тобто це такий момент, який вам, тобто ситуація якось так складеться от буквально магічним чином, що вам якось так повезе, і це буде дійсно дуже приємна несподіванка. Так.
Так, давайте я її так на середину покладу, цю карту, щоб її було видно. І, як завжди, на сезонні розклади я також витягую дві карти. Я витягую карти порад, як себе не треба вести, як треба вести себе, щоб все пройшло найкращим чином, щоб ви прожили цю зиму найкомфортнішим для вас чином. Давайте наглянемо. Я візьму зараз <coughs> карти порад з іншої колоди. Візьму з класики, візьму з Райдера Уейта. Отож, для тільців дайте на нам поради, чого не треба робити і чого треба робити, щоб прожити цю весну найкращим для вас чином. Тобто, чого уникати і якої політики поведінки дотримуватися. Зараз ми з вами глянемо, що нам радять карти, що нам радить Уейт для тільців. Тільці, дивимося для вас. Отож, зараз глянемо, зараз глянемо. Отож, якої поведінки треба тільцям уникати, чого не робити? Дев'ятка мечів. Не боятися. Не треба боятися, не треба піддаватися страхам. Тобто, ну, не давайте собі задурити голову паніці навколо себе. Тобто, це ні до чого гарного не призведе, це вас веде тільки в зайвий стрес. Якщо у вас там поряд якісь такі люди, які, знаєте, люблять нагнітати обставини навколо, там, знаєте, жалітися, казати, все пропало, ми пропали. От від таких людей подалі, будь ласка. Тобто, і якщо вони заводять оці розмови, то уникайте цих розмов, закругляйтеся, переводьте тему на щось інше. Тобто не давайте себе втягнути от в ці, от, знаєте, занепадницькі настрої, тому що це, ну, нічим гарним не закінчиться. От такого робити не треба. Не піддаватися страхам. Це порада від карт на тему, чого не робити. Давайте наглянемо, що ж вам рекомендують робити. Що ж треба робити тільцям цієї весни, щоб прожити її найкращим для себе чином. Будемо дивитися. Що ж робити? Сімка кубків. І вона в нас вже була. Сімка кубків у нас була. Давайте наглянемо. Де ж вона? А, ось вона у нас. Сімка кубків, дивіться, що робити? А це в нас сімка кубків випадала, вона нам випадала на людей в стабільних стосунках, одружених, які будуть думати весною про те, а чи не Чи не поміняти мені партнера, або чи не завести мені, знаєте, роман на стороні. І знаєте, от по цій карті вам кажуть, а може і завести, <laughs> а може дійсно завести вам роман, або поміняти партнера, тому що тут прям підтвердження вам дає, що так, треба розглянути варіанти. Можливо, цей варіант, який у вас є на даний момент, він не настільки оптимальний, або вже ці стосунки себе вичерпали. Таке теж може бути. І от серйозно вам дається порада, що розгляньте таку можливість. От. Ну, це порада карти. Ось вона вам така випала. Дуже цікаво, тому що мені завжди подобається, коли я витягую поради з іншої колоди і десь дублюється карта, та, що була в розкладі, вона дублюється такою ж картою з іншої колоди. Ось вам пряма підказка, що так, саме для тих людей, хто думає про те, щоб вийти із цих стабільних тривалих стосунків, порада, що, ну, можливо, і треба розглянути, скажімо так, інші варіанти. Це порада суто для вас. Отож, на цьому ми закінчуємо. З вами була NatellaRomanivna, таролог. Якщо вам потрібен розклад особистий з вашого особистого питання, завжди пишіть мені в особисті, в Ютубі, або в Інстаграмі, або в Телеграмі, там, де мене знайдете, там пишіть. Якщо вам подобається розклад, не забувайте ставити лайки, вподобайки, пишіть, як у вас він програється, як він програється цієї весни. Мені завжди дуже цікаво отримати фідбек. І бажаю вам всього найкращого. Нехай ваша весна пройде найкращим для вас чином, любі тільці. На все вам добре і побачимося в нових розкладах.